Вітаю вас, друзі! Які думки про вас не дають спокою загаданій вами людині? Загадайте свого партнера, а ми подивимося, які ж думки про вас, які почуття вирують в душі цієї людини щодо вас. Отож, ну, зараз. Ця людина, ця людина відчайдушно хоче, якщо у вас десь відбулася якась, якесь непорозуміння відбулося в парі, так от, ця людина відчайдушно хоче, щоб ви назад з'єдналися, щоб ваша пара, ну, гармонізувала свої стосунки. Ця людина, е, їй аж погано, просто погано від того, що, що вас нема поряд, що, що, що щось не так пішло. Вона вважає, ця людина, що ви по долі один одному. І зараз планує, планує як би це проявитися, але такий дуже повільний якісь у неї дії. Тут не дуже яскраво людина буде і активно проявлятися за е, цією картою. Так. На жаль, було, <clears throat> було у вашій парі якесь непорозуміння, яке базувалося на нещирості, десь на брехні і навіть на зраді. Напевно, так, ну, але це загальний розклад, пам'ятайте, тому беріть тільки те, що вам підходить. <clears throat> Туз жезлів – це коли бажання. В людини є бажання. Бажання і фізіологічне, і душевне. Бажання вас. Ви цінна людина для цієї особистості. Ви, ви наповнюєте, з вами добре, з вами радість, з вами щастя, з вами мрії здійснюються, а без вас сум, а без вас дощ за вікном і в душі так само сіро. Так, ще що людина вам хоче передати, ще які почуття, які думки. Просто, просто погано, занадто погано, дуже погано. Це віддалення, воно розчавлює, воно вбиває. Це віддалення, <clears throat> воно... Ви, ви прив'язані один до одного за диявольськими якимись навіть енергіями. Ви не можете бути один без одного, розумієте? І людина думає, як би це проявитися, що б зробити, яке рішення прийняти, щоб усе стало на свої місця. Ця людина кохає вас. Людина кохає вас.